Всім привіт, з вами Олег, і сьогодні я хочу зробити обзор на програму, яка змінює голос. Як ви зауважили, то мій голос змінений. Ну, також я можу поставити собі різні голоси. Наприклад,
Не забудьте підписатися на канал.
Дитячий, жіночий.
Отож, ссылку на програму я дам певне діло під відео. Дивимося, як же нам включити цю програму. Наприклад, ми хочемо когось залякати. Ми натискаємо на настройки, мікрофон і вибираємо мікрофон Screencast Audio. І у нас буде нормальний мікрофон. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.